Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім вам про новий сайт, який платить у доларах за перегляд відео. Тобто сайт без вкладень, розповім, як можна тут заробляти, що для цього потрібно, щоб більше заробити на цьому сайті. Не пропустіть важливу інформацію, не перемотуйте відео, воно буде досить коротким. А зараз хочу запросити вас підписатися на мій канал. Хто ще не підписаний, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Про цей сайт я дізналася нещодавно, реєстрація тут досить проста, нічого складного немає, як загалом і на інших сайтах. Потрібно заповнити інформацію, на пошту прийде лист, потрібно буде зайти, підтвердити свою електронну пошту, щоб відкрилися можливості виведення з цього сайту і щоб ви змогли заробляти гроші, переглядаючи відео. Що ми тут бачимо, коли заходимо на сторінку заробітку? Ми бачимо, нам пропонують велику кількість роликів, які ми повинні переглянути. Вони тривають по 10, по 20 секунд. Протягом доби можна переглянути 700 відео. Це досить багато, якщо чесно, це перший сайт на моєму шляху, котрий на добу дозволяє переглянути 700 відео. Щоб заробити гроші, я навіть не знаю, чи можна в день переглянути таку кількість. Я ще не пробувала. Пишуть також, заборонено використовувати будь-яку автоматизацію та системи приховування реальної IP-адреси, тобто клікери, проксі, VPN, анонімайзери та інші системи. Нижче опускаємося, мені зарахували бонус, бачимо, я його забираю. Щодня кожен користувач нашої платформи, який переглянув хоча б одне відео, може взяти участь у розіграші бонусу. За кожне переглянуте відео видається один квиток. Чим більше у вас квитків, тим вищий шанс на перемогу. Після кожного розіграшу прогрес квитків скидається. Тобто треба якомога більше дивитися кожен день відео, щоб була можливість виграти. Як визначається переможець? Рандомайзер робить 7 випадкових вибір та визначає переможців. Призи нараховуються відповідно до таблиці нижче. Ми бачимо перше місце – це $1, від другого місця до 10-го нараховується 18 центів на баланс і так далі бачимо нагороди переможців.
Як дивитися відео? Я тисну на синю кнопку «Дивитися». З'являється ось таке віконце, потрібно натиснути на Play. Бачимо, що зарахування відео відбувається тоді, коли ми переглянемо його 10 секунд. Буває, відео і по 20 секунд з'являються, коли проходять ці дані, секундомір зупиняється і з'являється на екрані вартість переглянутого відеоролика. Тобто зарахування вже відбулося на наш баланс, ми повертаємося назад. І з'являється нове відео, яке нам потрібно подивитися. Ми також натискаємо на кнопку «Дивитися», і все триває те ж саме, ті самі дії відбуваються, які ми виконували перед цим. Але я навіть не знаю, чи знайдеться такий користувач, який реально перегляне в день 700 роликів. Я ще такого не робила. Буде дуже цікаво, ви напишіть мені у коментарях, у когось вийшло подивитися 700 роликів за сутки. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті, без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. За що ще можуть платити додатково? Тут існують рівні, чим більше у вас рівень, тим більше ви зароблятимете. Давайте почитаємо тут правила, які описані. Від рівня облікового запису залежить ваш заробіток і дохід від рефералів. Чим вищий рівень, тим більше ви заробляєте. З кожним рівнем дохід збільшується на 0,1%, а при досягненні максимального тисячного рівня ви зароблятимете в 2 рази більше. Потрібно дивитися якнайбільше відео на добу, запрошувати нових користувачів на цей проєкт, брати участь у розіграшах та збільшувати свій рівень. Як заробити баланс? Тобто бали, як заробити бали, перегляд відео 30 балів плюс 10 балів за кожну секунду. Реєстрація рефералів. Так, 100 балів за реферала першого рівня, 40 за другого рівня і 20 балів за реферала третього рівня. Виведення коштів рефералом першого рівня ви отримуєте 3000 балів. Виведення коштів рефералом другого рівня 1000 балів, виведення коштів рефералів третього рівня 500 балів. Щоденний бонус за активність 500 балів ви получаєте. Тепер давайте переходимо на виплату, подивимося, на які гаманці та якими способами можна виводити гроші з цього проекту.
Бачимо, що є можливість виведення на Payeer гаманець на адресу Трона, на адресу Догі, це в проєкті. Ще, я сподіваюся, відкриється. Ось така можливість для українців ставити на вивід є. Так, одночасно може бути лише одна заявка на вивід. Ви не можете створити другу заявку, доки не буде сплачена перша. У нас немає комісії на виведення коштів, але ми забираємо частину рейтингу при виплаті. Ось такої. Розрахунок ведеться за формулою 10 тисяч плюс сума виплати, поточний рівень 100. Перші виплати проходять обов'язкову перевірку модератором, яка може тривати до 72 годин. Після перевірки 3-5 виплат заявки будуть оброблятися автоматично. Тобто треба 3 заявки або навіть 5 пройти вручну, а потім вони вже автоматично будуть оброблятися. Також на цьому сайті є телеграм-чат. Ось тут знаходиться в меню справа, якщо я подивлюся, де користувачі спілкуються, обмінюються інформацією, розпитують один одного, якщо щось незрозуміло. Ну, загалом допомагають один одному і діляться своїми результатами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!